Щодо того, що влада чи силові структури здихаються таким способом небажаних осіб, це не прикрість, це програш. Якщо ми всіх інвалідів, які не змогли відкупитися, набираємо в мобілізацію, відсилаємо на АТО, всіх п'яниць, які не змогли відкупитися від воєнкомату, набираємо на АТО і засилаємо туди міліціонерів проти їх волі, ми отримуємо таку війну, ми програємо цю війну. України масштабні такі о, скорочення, масштабні реформи, вони завжди проводилися о, через людей. Ми ніколи не планували на десять років вперед, на п'ятнадцять якісь реформи. Ми їх проводили за рік чи за місяць і потім отримували о, небажану реакцію. Так було, коли ми скоротили стратегічне наше озброєння на початку дев'яностих, наші стратегічні бомбардувальники, коли ми скоротили своє, повністю знищили чи віддали атомну зброю свою. Всі ці короткострокові масштабні реформи, вони йдуть в розріз з поняттям національної безпеки, з поняттям економічної вигоди, з поняттям людської вигоди чи якоїсь турботи про ту людину, яку скорочують, яку міняють. Нічого не пропонують ані цим міліціантам, яких начебто мають скоротити, начебто вони не пройшли атестацію, ані тим хлопцям в АТО, які приходять з АТО, ані реабілітації, ані заміни, ані нових професій. Такого, на жаль, немає. Наша країна знову не турбується про своїх людей.